Хто такий Луїджі Манджіоне і чому американці в інтернеті так ним захоплюються?
Mama, I'm in love with a criminal. Physique. Le Covid.
Сьогодні це підозрюваний у вбивстві Брайана Томпсона, генерального директора страхової компанії UnitedHealthcare. Частина користувачів інтернету сьогодні сприймає цього Луїджі як національного героя, месника, адже Томпсона асоціюють із жорсткими політиками страхових компаній, які відмовляють у виплатах за медичними полісами. Симпатії до Манджіоне проявляються в різних едітах, мемчиках і взагалі восхвалянні того, який він симпатичний і взагалі красунчик. І це все підживлює антикорпоративну риторику. Сьогодні ми й поговоримо про цього молодика, а також задумаємося про недоліки системи медичного страхування у США і до чого це все призводить. Порівняємо із українською системою охорони здоров'я і задумаємося, а що відбувається із поляризацією суспільства в США. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписку, ставте дзвіночок, підтримуйте це відео коментарями та ставайте спонсором мого каналу. І починаємо! Отже, ймовірно, Луїджі здійснив вбивство цього генерального директора. В першу чергу люди хвалять зовнішність цього молодика, роблять різні едіти і взагалі пишуть, а можна його номер.
Mama, I'm in love with a criminal.
Але крім того, люди перелічують, які злочини міг робити цей гендир, коли відмовляли у страхуванні різним людям і так далі. Люди розповідають про свої власні історії, про те, як їхні родичі від цього постраждали, як їм не виплатили там якесь страхування, коли це було потрібно. І виходить, що ось такі випадки стали виправданням. І мені от цікаво, в них вже починається Viva la Revolución. З одного боку, цей директор, він є людиною, ніхто не має права забирати його життя. А з іншого, через нього безпосередньо загинуло дуже багато людей. І взагалі, в теорії, пуйло – це ж також людина, правильно? То що, нам його жаліти? Тому тут питання дуже-дуже дискусійне. Чому так відбувається, ми поговоримо в кінці цього відео. Загалом ситуація довкола Манджіоне – це симптом кризи довіри до системи охорони здоров'я в США, де економічна несправедливість та нерівність перетворюються на соціальний гнів і загрозу для безпеки. Обговоримо ми з вами систему медичного страхування США. Вона складається із приватних і державних страхових програм Medicaid, Medicare. Пацієнти часто не розуміють, що покривається страховкою, а що ні. Сума страхових внесків може становити близько двадцять п'ять тисяч доларів на сім'ю. І навіть застраховані люди в США, які сплачують щорічно ціну маленької квартири в Україні, все одно стикаються із деякими додатковими витратами – co-pays, deductibles. Крім того, навіть якщо ви купили страховку, все правильно оплатили, страхова компанія може відмовити в страховій виплаті на основі механізму попереднього схвалення Prior Authorization. Це змушує пацієнтів боротися за свої права в судовому порядку, що затягується місяцями і тягне за собою нові нові витрати. Але страховий випадок – це ж випадок, який ми не можемо передбачити, тому все одно людина потрапляє в лікарню, їй надають допомогу, але в неї накопичується медичний борг. І ці борги Подекуди досягають сотень тисяч доларів. Особливо мене дуже дивували ці випадки, коли людина, скажімо, там впала на вулиці, вона непритомна, і її друзі розмірковують, чи буде етичним, якщо вони зателефонують до швидкої, адже ці витрати потім ляжуть на плечі цієї потерпілої людини. І нормальні друзі не прийматимуть за неї рішення для того, щоб потім не ставити їй ось такий борг. Але з іншого боку, якщо як вона загине. Ви знаєте, що в різних штатах сума за один виїзд швидкої становить, ну, десятки тисяч доларів точно.
fourteen thousand dollar E R bill for just being there for three hours. fourteen thousand dollars. Living in the U S A without health insurance is wild, like wild. And I grew up without health insurance and have so many stories about this. I had extreme stomach pain. So let's check out these numbers, okay? What costs fourteen thousand dollars? Radiology, six hundred dollars. Laboratory, four hundred dollars. Urology, just for them to check your pee, it costs three hundred dollars. C T body scan, five thousand eight hundred dollars. Did I ask for a C T scan? No, but my stomach hurt, so they said I had to have one. Ultrasound, two thousand dollars. Emergency room general. So just to visit the emergency room, to just be there, three thousand five hundred dollars. What is in that three thousand five hundred dollars? What is included in that? Because everything else I did, like lab work, everything, it's additional on here. Diagnostics lab. So just them doing my lab work, like taking my blood, one thousand one hundred dollars. fourteen thousand dollars. Now, lucky for me, I have insurance. So this for me went down to a hundred and fifteen dollars. I did, however, grow up without insurance.
І от ось цей красунчик бере і стріляє у цього генерального директора. Але люди підтримують цього месника. І це може створити прецедент для подальших насильницьких дій проти різних керівників корпорацій. Сьогодні, згідно звітів New York Police Department, вже існують нові списки можливих цілей. У цих списках є прізвища та зарплати ось цих керівників страхових організацій. Це може провокувати copycat attacks, тобто копіювальні злочини. І знову знаєте, що відбувається? Романтизація злочинців. Тобто створюється образ справедливого вбивці у свідомості громадян, який підвищує ймовірність підтримки насильства як засобу боротьби зі системою. І знову ми бачимо ультрарадикальні настрої в США. Захоплення вчинком Манджіоне, який є поки що тільки підозрюваним, об'єднало не лише лівих, але й правих активістів, які ненавидять корпоративну Америку та глибинну державу, тобто Deep State. У цьому сенсі можна говорити про певний синтез або контроверсію ультралівих і ультраправих поглядів. Не хочу бути душнілою, але знаєте, коли відбувалася ось така радикалізація рухів в суспільстві ультралівих і ультраправих? У Росіянській імперії перед жовтневою революцією тоді виграли ультраліві. У Німеччині, яка була спустошена економічною кризою після Першої світової війни, І коли Гітлер прийшов до влади, міцний господарник, сьогодні ультраправі школярі досі захоплюються тим, як він згуртував економіку, витягнув Німеччину з кризи. Тоді перемогли ультраправі. Так, націонал-соціалісти є ультраправим рухом, а не лівим. І ще в багатьох країнах десь перемагали ультраліві, скажімо, як в Латинській Америці, десь ультраправі. І ось такі заворушки по всьому світу загалом вилилися в Другу світову війну. Багато в чому вона спричинена була і економічними факторами. Сьогодні багато мешканців США вірять, що їхня країна перетворюється на фашистську державу. Варто лише послухати деякі твердження ультраправих трампістів щодо допомоги Україні. Отже, в Америці існує зростання за Марксом класової нерівності. Відбувається накопичення боргів і фінансовий тиск через систему охорони здоров'я призводять до виникнення ненависті щодо корпоративної еліти, яку вважають винною у злиднях простих людей. І це підвищує попит на соціалістичні ідеї. Я все частіше зустрічаю в американських сегментах Тіктоку, деякі креатори починають цитувати праці Карла Маркса, захоплюються ними і говорять, як класно жилося в Совєтському Союзі. І ось такий випадок із цього керівника посилює підтримку ліворадикальних рухів. Відбулися протести біля офісу UnitedHealthcare, де було затримано близько одинадцяти людей за те, що вони блокували дорожній рух. Згідно з поліцейськими звітами, учасники приїхали з різних штатів, а організовував цей мітинг Інститут народної дії. На місці вчинення злочину були знайдені гільзи, на яких були написані слова «відхилити» – «deny», «захищатися» – «defend» та «допитати» – «depose». Слідчі вважають, що це може бути посиланням на стратегії, які використовують страхові компанії, щоб уникати виплат і збільшувати свої прибутки. В обліковому записі Томпсона у LinkedIn є дуже багато відгуків від обурених пацієнтів, яким відмовили у виплатах за страхуванням. Також дружина цього Томпсона розповідала, що йому постійно надходили погрози через те, що компанія відмовляла у покритті медичних витрат. І ми розуміємо, що сам Томпсон безпосередньо не підписував папірці відмовити цій жінці в лікуванні або відмовити цій дитині в лікуванні. Він є очільником цієї системи, тому, в принципі, його і вирішили покарати. Філіп Кляйн, керівник базованої в Техасі компанії Klein Investigation, яка забезпечувала охорону покійного Томпсона під час його виступів на початку нульових, заявив сьогодні, що його шокувало те, що виконавчий директор подорожував до Нью-Йорку без охорони. І після вбивства Томпсона цього Кляйна буквально засипають дзвінками щодо організації особистої охорони для керівників найвищого рівня. Тобто сьогодні директори різних компаній в США починають боятися і озиратися по сторонах, що дуже сильно радує цих активістів. Але хто такий Луїджі Манджоне? Поки що він є лише підозрюваним, хоча камери спостереження, в принципі, Нам прям показують, що це дійсно він, але суд ще не відбувся. Він є нащадком відомої сім'ї із Меріленду, який був першим у своєму класі в елітній приватній школі. Манджоне навчався у приватній школі для хлопців Gilman School у Балтіморі і закінчив університет Пенсільванії, який входить до Ліги Плюща, де здобув ступінь бакалавра та магістра комп'ютерних наук. Згідно з його профілем в соціальних мережах, Манджоне працював інженером із обробки даних у компанії TrueCar, цифрова платформа для продажу нових та вживаних автомобілів. Його друзі та родичі просто шоковані з того, що йому оголосили підозру, хоча, до речі, він сам себе винним не визнає. Згідно офіційних обвинувачень, його мотивацією могло стати те, що він обурений саме діяльністю цих медичних страхових компаній. Деякі його знайомі розповідають, що деякий час він жив у спільноті серфінгістів на Гаваях, але покинув її через нестерпний біль у спині. Дехто вважає, що, можливо, це повпливало на його погляди щодо медичної індустрії. Заарештували його в Макдональдсі в штаті Пенсильванія, місто Альтун.
Поліцейські приїхали за викликом працівника Макдональдсу, який одразу впізнав підозрюваного. У руці він тримав хеш-браун, коли до нього підійшли поліцейські і запитали про документи. Він надав їм фейкове посвідчення особи, але вони зрозуміли, хто це, і затримали його. До речі, перед його нападом на Томпсона він також устиг забігти за чашкою кави до Старбаксу, де його записали камери спостереження із чарівною усмішкою.
При ньому виявили пістолет, кулі, підроблені посвідчення особи та готівку. Також у нього була рукописна записка, у якій було написано про недоброзичливе ставлення до корпоративної Америки. І були фрази «Чесно кажучи, ці паразити самі цього заслужили». Родина Луїджі Манджоне володіє підприємствами, зокрема заміські клуби, будинки для літніх людей та радіостанції. Його дідусь і бабуся по батьковій лінії були забудовниками. На сайті Goodreads знайшли книги, які читав Манджоне. Це була книга Crooked: Outwitting the Back Pain Industry, Як перехитрити індустрію лікування болю в спині, а також він читав книгу Теодора Качинського «Маніфест Унабомбера» або «Індустріальне суспільство та його майбутнє». До речі, Качинський свого часу проводив кампанію з вибухів, через які загинуло троє людей. У своїй рецензії на цю книгу Манджоне пише, що Качинський був жорстокою людиною, але також описав його як політичного революціонера. А інтернет взагалі просто вибухнув хвилею реакції. Одні люди співчували цьому Томпсону, дехто сказав, що він був чиїмось татом, сином, і цю жінку вже почали карикатурувати, перекривлювати.
A husband, a father. And all I'm seeing on social media is just people being happy about it.
Someone just lost a child, a husband, a father.
And all I'm seeing on social media is just people being happy about it.
Багато хто говорив, що ну нічого, що він помер, зате відбувається щось важливе, можливо, зміниться політика в цій сфері. А дехто просто тупо святкував його загибель. Дехто дійсно просто розповідав свої випадки, як вони страждали від цієї системи.
Якщо занурюватися у це шапіто комуністів Америки, можна помітити, що багато з них засуджують акти індивідуального терору. Скажімо, вони пишуть, що Ленін та Роза Люксембург виступали проти таких актів. І ви знаєте, я якраз зараз читаю «сто років самотності», до речі, вийшов серіал, дуже рекомендую. Знаючи, що Маркес був прихильником комуністичних теорій, дуже цікаво читати про те, як один із персонажів цього твору виступав за такі акти індивідуального терору. І головний персонаж роману, Ауреліо, засудив цю його діяльність. І якщо ми навіть подивимося на спосіб життя мешканців Макондо, то помічаємо у них схильність до анархокомунізму. Початково їм не була потрібна влада, яка ними буде керувати, вони порались самі. Хоча вони й вірили у Бога, але сам концепт церкви їм спочатку був чужий і непотрібний. Але про це трошки згодом.
Експерти зазначають, що система охорони здоров'я і медичного страхування в США є дуже складною. Вартість медичних послуг визначається шляхом переговорів між постачальниками послуг і страховими компаніями. Тому суми, які виставляються пацієнтам, часто не відображають реальних витрат. Економісти організації Rand Corporation зазначають, що в останні роки страховики дедалі частіше відмовляють у покритті лікування та застосовують попередні авторизації для відмови у виплатах. Крім того, компанія UnitedHealthcare постійно врегульовує позови, зокрема, і бореться з груповим позовом, у якому стверджується, що вона використовує штучний інтелект для дострокового припинення лікування. Я в Америці не жила, тому не знаю, як там з медициною насправді, але я чула дуже багато історій, що дійсно, якщо тебе болить зуб, ти просто терпиш, вживаєш якісь знеболюючі, які навіть недоступні нормально в аптеці, лише якісь дуже елементарні, і просто літаєш в Україну для того, щоб полікуватися. Тим паче, що стоматологія, мені здається, взагалі не покривається багатьма страховками. І тут ми починаємо цінувати нашу медицину, яка є в рази якіснішою та ефективнішою і більш доступною, ніж в країнах Європи та Америки. Наша система державної медицини базується на системі Семашко, радянська модель. Але розпочалася реформа у дві тисячі вісімнадцятому році. Національна служба здоров'я України контролює фінансування лікарень і зарплат лікарям через систему «Гроші йдуть за пацієнтом». У нас законодавчо гарантується безкоштовна медицина, дякуємо Радянський Союз. Але в реальності нам необхідні додаткові платежі, як то аналізи за свій рахунок, ну або ж подяка лікарям. Крім того, мало кому оплачують ліки в лікарнях. Окрім того всього, в нас розвивається приватна медицина, де ти просто приходиш і платиш за послугу. І ціни там, порівнюючи з американською медициною, це просто земля і небо. Окрім того всього, екстрена медицина є повністю безкоштовною. І я вам скажу, такого І немає в багатьох країнах Заходу. Як би там не було, в Україні кожен має доступ до безкоштовної медицини. У нас в найменших селах є амбулаторії, і дуже часто, до речі, ви можете помітити, що там сьогодні проводять класні ремонти, забезпечують ліками і навіть транспортом. Але ви лише уявіть, що робити людям із дітьми, скажімо, в Америці, коли дитина починає хворіти і потрібна якась екстрена допомога. Може, я зараз говорю якимись стереотипами, але там дуже часто дітей лікують якимось тайленолом, якимось просто парацетамолом і все. Тому я не здивована, що люди в Америці просто закипають від цього жаху, який відбувається в їхніх системах медичного страхування. До речі, коли людина навіть оплачує якусь страховку, згодом їй приходять чеки на додаткові послуги, і вона навіть не здогадується про приблизні ціни на це все до отримання рахунку. Але медицина в США для багатих людей залишається однією з найкращих у світі. Багаті американці мають доступ до передових технологій та найкращих фахівців. Приватні лікарні та страхові компанії намагаються покращувати свої послуги, щоб залучати більше багатих клієнтів. І це дуже сильно загострює проблему, яка існує в Америці, із гаслами «їж багатих». Що краще, українська система чи американська? Ідеальною системою, звісно ж, було б така доступність, як в Україні, і якість, як в США. Але, як ми знаємо, нічого ідеального у світі не буває. І з цими всіма рухами, які відбуваються в США, мені от цікаво, що це все може спричинити. Тому що я повністю розумію обурення простих людей. Скажімо, я б не змогла в тій Америці просто вижити, мабуть. Але багато хто підкреслює, що ось таке насильство кричуще не є виходом із ситуації. А противники таких тверджень стверджують, що якраз таки ось таким насильством можна досягти якихось результатів. Тоді оці от директори будуть боятись за своє життя, а політики будуть впроваджувати якісь зміни і, можливо, впливатимуть на регулювання цін та ось таких послуг. Що думаєте про це все ви? Будь ласка, пишіть в коментарях, будемо спілкуватися. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте у мої соцмережі.